У Чернігові ще 55 власників зруйнованих чи пошкоджених через бойові дії приватних будинків отримають одноразову матеріальну допомогу з бюджету міста. Відповідне рішення ухвалили на засіданні виконкому у муніципалітеті 25 жовтня. Цього разу загальна сума виплати становить майже 682 тисячі гривень. Нагадаємо, подібні платежі здійснюються в рамках міської програми підтримки містян, приватні будинки яких знищили чи пошкодили росіяни.
1235 власників приватних житлових будинків вже отримали цю компенсацію. Загальна сума компенсації, яка матеріальної допомоги, яка виплачена, 21 мільйон 515 тисяч 11 гривень.
Також тривають виплати за програмою про надання часткової компенсації на відновлення вікон. Під час виконкому затвердили новий перелік із 25 громадян, які найближчим часом отримують гроші.
Цю компенсацію вже отримали 383 мешканця міста Чернігова. Загальна сума коштів, яка спрямована на цю програму, 4 мільйони 905 тисяч 359 гривень.
Податися на обидві програми можна до 1 грудня цього року. Детальніше про умови та суми виплат, а також про перелік необхідних документів шукайте на сайті муніципалітету.